Україна розпочне опалювальний сезон з гіршими умовами, ніж минулого року. Це пов'язано з тим, що достатньо велика кількість об'єктів енергетичної інфраструктури була пошкоджена російськими окупантами, говорить експерт.
Резервів генерації зараз не так багато. Крім того, велика кількість з'єднань зараз працює в тимчасовому режимі, тому що основні лінії електропередач були пошкоджені. Багато що буде залежати від того, наскільки швидко будуть проводитися ремонти як енергоблоків, зокрема теплових станцій, так і ремонти на лініях електропередач.
Зараз було б доцільнішим створення автономних енергетичних осередків як в окремих містах, так і на рівні окремих домогосподарств. Це необхідно зробити для того, щоб використовувати місцеві джерела енергії, для того, аби не залежати від зовнішніх постачальників, каже Геннадій Рябцев. Наш регіон також входить до цього переліку.
Це особливо стосується тих населених пунктів, які розташовані вздовж лінії фронту, а також тих регіонів, в яких вже зараз спостерігаються певні проблеми з постачанням електричної енергії. На жаль, це і Одеса та Одеська область, оскільки нестача джерел надходження цієї самої електричної енергії в цьому регіоні спостерігалася впродовж усіх років незалежності.
Зрозуміло, що резервні джерела електропостачання коштують немалих грошей, а відповідних ресурсів, аби забезпечити не лише критичну інфраструктуру, ані в державі, ані в місцевих бюджетів немає, каже експерт. Тому піклуватися про зиму без світла та опалення необхідно й самостійно.
Це те, що може зберігати, що дозволить зберігати тепло на рівні квартири і економити, більш раціонально використовувати електричну енергію, знову ж таки, на рівні звичайного домогосподарства.
Загалом за цей рік було забезпечено відновлення роботи щонайменше вісімдесяти п'яти відсотків об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. Проблеми залишаються на лівобережній частині нашої держави, де йдуть постійні обстріли.
Йдеться про Харківщину, про Запоріжжя, про Миколаївську область, про Херсонщину, не кажучи вже про Донецьку область і Луганщину.
Експерт радить кожному українцю підготуватися до можливих блекаутів. Тим паче, що цього року це для нас не буде неочікуваністю.